Привіт! Сьогодні розкажу, скільки всипала ж моя пшениця, що роблю з пожнивними рештками, покажу там, як все горить моя кукуруза і соняшник, бо дощ сьогодні 20, яке сьогодні? 24 число, і так він і не впав до липня. Тому, коротше, багато ще чого цікавого, поїхали дивитися.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Минулого тижня вже все зібрала з полів всі свої зернові, а зараз робимо післяжнивний обробіток ґрунту. Працюємо з пожнивними рештками. Он ходить в мене на полі 9-метрова вольта LS, там два рублячих котка дробарки і великі пружини, як мені в інстаграмі написали: Оксана, розкажи, що то за граблі такі великі. Зараз розкажу, покажу, але поки різниця між обробітками. Ходи ближче, покажу. Напевне, десь отут гарно буде видно. Сусідське поле не бачила, чим він, звісно, це робив, але людина правильно зробила, закрила після збору зернових своє поле якимось обробітком поверхневим, лущення чи дискування в нього тут було. В мене ходить вольта, дивіться, який агрегат, ближче зараз він під'їде, покажу, але він робить цей клинчик. Тут було до 5 тонн, 4,7 врожайність була на цьому полі, пожнивних решток небагато. Але агрегат їх, бачите, рівномірно розподіляє по полю. Десь до 5 сантиметрів оце все перемішує рослинні рештки із ґрунтом, з верхнім шаром ґрунту. І так і працюємо. Вчора ми на ці пожнивні рештки внесли карбамід 50 кг, розведений у воді з деструктором від BTU на основі триходерми. Треба запускати ґрунт і в степу, коли такий жорсткий дефіцит вологи і коли така є проблема взагалі із температурним режимом, із врожаями, треба зараз думати, що вибирати і в які вкладати операції. Ми зараз заходимо з деструктором із азотом по стерні. Завтра приїде вольта і запускаємо це поле по родючості. І ось зараз ми працюємо. В нас сьогодні має бути 33 градуси в день. Зараз 9 ранку, вже трохи конкретно припікає. <clears throat> Ми працюємо. Як сказав мій відеооператор, казала, йди відеооператором, робота не пильна. І його просто накриває хмара після вольти. Покажу, як вона працює ось в роботі. Дивіться, я не сильний спеціаліст в техніці. Агрегат, їх є багато на ринку, але чого саме цей? Дивіться, як він рівномірно розподілив пожнивні рештки, все перемішав з ґрунтом, я ж кажу, солома оброблена вчора 50 кг карбаміду і деструктор від BTU.
От. І він все обробив на глибину 5 сантиметрів. От 5. Це тут щось трохи він глибше щось взяв. А то обично 2-3 в нас на минулому полі було на 2-3 сантиметри оброблено. Тому, боже, яке психічне. Бачили? Ходи. Я знаю, що багато хто з вас бачив цей агрегат, можливо, навіть ті, хто дивляться це відео. Якщо у вас вже такий агрегат був, чи у вас він є, розкажіть свою думку. Це з катком дробаркою, але є іще він на дисках. Вольта є ще дискова. Ну, у мене саме із дробарками і з великими пружинами. Це тільки поверхневий обробіток для того, щоб запустити мінералізацію соломи. Бо солома, вона накопичила в собі якісь елементи живлення, воно тут є, і щоб швидше запустити цей процес повернення елементів в ґрунт, для того, щоб грибки, бактерії його розкладали, ми дали азот, дали бактерію і перемішали його з ґрунтом. Ждемо, звісно, якоїсь вологи. В нас з травня нема дощів. Я покажу ще вам сьогодні свої соняшники, кукурудзу, случайно, бо ми будемо водити вольту сьогодні по своїх клаптиках, закриваємо всю площу таким обробітком ґрунту, то я вам покажу, як це виглядає. Не весело, але це реалії. І десь ви мені пишете: Оксана, тобі краще консультувати в Тіктоці, в Інстаграмі, ніж вирощувати. Але, знаєте, хлопці, дівчата, коли ти туди вклав все, що тільки вмів, знав, а дощ не впав. Десь впав дощ, мого тата за 5 днів випало 42 мм на соняшники. А вони всі на GROWEX Market куплені. В мене такі самі, як і в нього, геть одна й та сама партія на Вінниччині. А в мене не впав. Минулого року він збирав те саме сульфосоняшники від Сингенти 38, а я збирала 1,5. І то добре, де 1,5, бо було і менше. Тому, ну, десь отака ситуація. Дякую за підтримку. Напишіть, будь ласка, за агрегат, а ми пересуваємося на наступне поле. Дивися, влюблений який! Привіт! Що ти, як ти? Поспав трохи? Не очень ясно. Ось наступний кусочок ще ось зразу за посадкою і їдемо в ту сторону. Питали в мене, що за граблі такі великі. Друзі, це штригельна борона, 9-метрова, Volta LS, завод-виробник Технополь. Має в складі два котка дробарка, саме ця модель, і 4 ряди 75-сантиметрових великих зубів, які рівномірно розподіляють пожнивні рештки, загортають, перемішують з соломою. Наступного тижня ми починаємо сіяти покривну культуру. Не знаю, чи впаде на ню дощ, у нас, коротше, від травня нічого не впало.
Але починаємо сіяти покривку. Якщо цікаво, напишу, розкажу, що ми робимо, як ми робимо. В кого є така борона, напишіть, будь ласка, і напишіть, чим ви робите поверхневий обробіток ґрунту і чи взагалі робите. Бо ось різниця на лице, як вони виглядають. В кожного різний обробіток ґрунту поверхневий, в когось такий, а в нас, коротше, такий. Пішли на наступне поле, покажу вам ще щось. Читаю ваші коментарі. І я розумію, що це може хтось жовчу кидається, але для тих людей, які в пошуках своєї технології, в пошуках чогось нового, того, що працює в сьогоднішніх умовах, я показую це відео. От вчора навіть ситуація, багато хто каже, я кажу людям, що не буду орати, вони мені кажуть, що я херньою займаюся, вони це вже 10 років тому пробували, не працює це без оранки, треба оранку. А я дивлюся і думаю, боже, яка оранка в степу, подивіться, що робиться, в нас дефіцит вологи, тут всі рвуть ті плуги. Ну, коротше, така історія. Я цього року відмовляюся від оранки, я вам показую те, що я роблю, можливо, хтось в пошуках не знає, в яку сторону дивитись, подивіться в цю. У мене зараз поверхневий обробіток ґрунту, потім в мене буде покривка, потім буде балансування елементів живлення через юкон розведено. Я вибрала цей шлях, мені він підходить. Для тих людей, хто хоче розвиватися, я його показую. Десь не все хочеться показувати, але показую. Тому дякую за підтримку. Подобайку вам також відпускаю <laughs> серденько. Якщо ви там дивитесь, мої слова відгукнулись, мені також лупаніть тут вподобаєчку, а ми дивимося, ось приходить Вольта, зараз пилюки на нас накидає, та й пішли далі. Цього року і відбирали зразки ґрунту за агрілабом. Там перша, в лютому місяці перша була машина, ось кілька днів назад була друга машина, ми повідбирали вже точно всі площі, все вже відібрано, доаналізовується, я вам покажу. Проаналізували, і навіть результат внесення азоту, який ми для себе обрали, був правильний. Звичайно, є такі елементи технології, які можна покращувати, навіть з тою вологою, яка в нас випала чи не довипала, можна працювати. І от зараз ми на шляху максимального отримання врожайності при таких умовах. Бо можна, звісно, спихати на три морози, на дефіцит вологи, бо воно було, воно це в нас було. Ми також проаналізували свої ґрунти. Зараз під пшеницю в нас був внесений КАС з сіркою, і на деяких полях була внесена ортофосфорна кислота. От ми отримали свої, до речі, дуже цікавий результат. На одному полі, оце буквально отут врожайність, там, де ми хотіли пересівати, Там 3 тони, найнижча врожайність, там був цільник, коротше, там 2,8 навіть була врожайність пшениці. Ну, а наступне поле з тої сторони дороги дало 62. Тобто 30 і 62, 3 тони різниця, один і той самий сорт. Я обрала для себе технологію Living Soil Power, вже вам її показую. Я її тільки почала впроваджувати, я думаю, перші результати я бачу вже, але от наявно так десь, напевне, на третій рік, а де на деяких полях навіть п'ятий рік, я розумію, що там будуть результати. Але в мене шлях переходу. Я кажу, що я відмовилась від оранки, але ну, зараз побачимо, якщо будемо вносити фосфогіпс по півтони, то, мабуть, прийдеться все-таки орати, але там подивимося, що ми будемо робити. Кому цікаво, підписуйтеся, я вам буду все показувати, що роблю, і, можливо, також створимо своє таку цікаву спільноту, яка за майбутнє в агро і з новими технологіями і гарними результатами. І спитайте за добрива. Хто не дивиться мої попередні відео, в мене був внесений КАС від Агротрейда. Це українська компанія, вони самі виробляють цей КАС, в них є різні тайм-КАС. Я для себе обрала 29 одиниць азоту і з сіркою в мене був. От, привезли, все класно, єврокуби. В єврокубах, тому я дуже рада, що якраз цього року перший рік спрацювала касом, бо я думаю, при моїх умовах ніяке б селітра в ті сроки і сульфат амонію не помогли. Крім касу, в них ще є рідкі комплексні добрива, вони ще виробляють РКД. От, якщо потрібно, контакти напишіть, будь ласка, поділюся. Оль, дивись, отам гідрант, бо тут є полив, отут близько, там ондо не бери, пожалуйста. А то просто оприскувач лишив, виростив мені такий бур'яни, там тільки бур'яни, там можна, коротше. Головне, щоб тут на гідранта не наїхав. О, все, нормально, об'їжджає. Почти ювелірно. У нас працюють реби, тому навігація не працює, тому все робиться вручну. Для вас ще скажу, чого обрала саме Living Soil Power. Багато є таких, знаєте, ресурсоощадних, вологонакопичуючих технологій на ринку. Кожен щось за своє розказує, але мені сподобалося те, що такі цінності вкладають саме розробники в цю технологію, що саме головне – це збереження і накопичення вологи, бо в нас її не так багато на півдні України і вже не тільки на півдні. Я дивлюся, що на сході, на північному сході там та сама історія. Збереження і розвиток біоти ґрунту, от біорізноманіття різного, всяких бактерій, грибів, бо вони роблять наш ґрунт живим. І треба не забувати, що ґрунт – це жива структура. І на цьому, до речі, полі це була найбільша врожайність – 62. Тут і попередник, минулого року в мене був соняшник, але перед соняшником тут вирощували овочі. Тому, скоріше за все, що тут зовсім по-іншому працює ґрунт. І ще дуже важливо, я розумію на сьогодні, коли в нас весною несло цю пилюку, Структура ґрунту. Про це всі забувають. Ондо вона тріскає, просто все тріскає, вигорає на сонці. В нас зараз сьогодні 33 градуси. Але минулого року я клала градусник на сусідньому полі, там 69. Тому Living Soil Power я для себе вибрала. Це перекладається сила живого ґрунту. Хто хоче використовувати цю технологію, запам'ятайте, будь ласка, для себе. Дуже гарні в основі дуже лежать гарні принципи. Спочатку це розуміти, що є в ґрунті, друге це балансування елементів. В мене співвідношення різних елементів там. Коротше, один блокує другого, третім поганяє, pH під 8, <laughs> фосфор не працює, калій наче є, але він недоступний. Ну такий, коротше, дуже багато такої інформації. Я не знаю, чи вона вам потрібна. В цьому відео не буду розказувати, але якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, потрібно про це зняти відео більш детальніше. Зараз оце наступний етап – це управління пожнивними рештками, тому що в пожнивних рештках на кожну тонну продукції, на формування тонни продукції рослина використовує ті чи інші елементи. Вони залишаються в соломі. І крім цих трьох аналізу ґрунту, балансування елементів і управління пожнивними рештками, ще є два важливих пункти. Це покривні культури, які допомагають біоті в ґрунті працювати навіть тоді, коли там нічого не росте. О, блін, машина їде. Сходимо, коротше. А, це наш Коля. Тоді він там зупиниться, все нормально. Ти будеш багатим. Я тобі кажу, це вже ти 100% маєш бути багатим. Головне, коні не дати.
Твої слова то до Бога, да.
Пішли.
Бог бачить, що, блядь, треба, щоб трактор поки не поробив, бо коні можна дати.
<laughs> Я тобі кажу. В нас просто тракторист каже, так, мені треба жінку перевозити, треба перевозити в Кропивницький мені треба, а нам вже треба швидко все поробити. І так в нас цієї ночі обламався трактор, бо цей шалений хотів працювати всю ніч.
Буде той
Я кажу, слухай, нас тут їздить і міліція, і ТЦК, тебе зловлять, бо ти ж замітний з фарами на полі. Такий, ну, бач, заряджений пацан, да? От нахрена я цього року вирішила сіяти цю кукурудзу? Ну нахрена, пожалуйста, Оксана, зупинися. Експериментаторша, йо-моє, знаєте, хочеться посваритися, але, ну, блін, ну, маємо то, що маємо. Кукурудза була дуже гарна, приїжджали, дивилися, мабуть, зглазили на мою кукурудзу, бо дощ так і не впав. Сьогодні ми маємо 24 липня, дощу так і немає. Але подивіться, кукурудзу хотіла показати. В мене цього року був посіяний 305-й гібрид від лімагрейн. І хотіла показати різницю. Ось гляньте кукурудзу сюди. Це один гібрид, теж 305-й, оброблений, не оброблений старковером. Цього року пробувала цю біо-мікроелементну обробку Старковер. Я поки ще не знаю, мені не розкрили секрет, що там, але кукуруза реально стоїть краще, гляньте. Я розумію, що її не буде, мабуть, ні там, ні там цього року. Але просто, ну, результат є результат. У мене, звісно, куча шкідників цього року. Совка прорвалася Бавовникова от качана троща зверху. Так дебело смачно, мабуть, це 305-та кукурудза, бо їсть смачно. Тріщини. Тут ще, це перший рік в мене це поле, ми ще будемо багато над чим тут працювати, але кукурудза гарна, мені подобається. Якби, можливо, впав дощ і була менша температура на період запилення, було би щось інше. Ну, є вона покамість. Десь, я не хочу показувати сусіда, чи може є сенс показати Насті? Настя махає, що немає в людей, така кукурудза повисихала. Я думаю, ви таку кукурудзу теж бачили, чи у вас, можливо, вона така, не дай Боже. Але на півдні така ситуація. Вон тільки що дзвонила хлопці, кажуть, я вже дві демки перехрестив в останню путь, одна пішла на силос, друга, каже, пішла під диски. Кажу, ну я нічого поки не роблю, поки вона росте, подивимося, що буде. Ось, гляньте. Це була дуже гарна кукурудза. Кілька людей мені дзвонили, казали, Оксана, як там вона. Але бачите, що робиться? Совка просто, просто смачно їй ця кукурудза, диви, яка вже пузата, вже останніх віків. Чесно, не буду нічого їй робити. Просто нічого не хочу вже вносити, робити, просто настрою немає, голос сівший. Вже. Не знаю, що буду робити, люди, не знаю, чесно. Я розумію, не одна в мене така ситуація. Є орендована земля, є найвища оренда. Шукаю, добираю землі і прорвуся, і прорвуся. Ще покажу вам соняшник і поїхали на склад.
Людина була.
Покажу, що з соняшником, гляньте. Він до кінця навіть не відсвів, не теребиться серединка. Це краща головка, кошик. Це менший кошик. Він трохи щось заклався. Ми, звісно, в цей соняшник і ввалили і знання, і любов, і ресурс. А доща не ввалили, тому маємо то, що маємо. Тому, коротше, отаке. Не знаю, що буде з цими соняшниками, як у вас ситуація, розкажіть. Бо в нас така. Кажуть, Оксана, ти останнім часом щось така сумна. Блін, а що робити? А що, тут можна якось радіти із цього, чи що? А тепер по врожайності, друзі. Не знаю, чи можу я такими цифрами чесно ділитися тут. Хто мене більш знає, той знає всю історію. Хто не знає, розкажу, що найбільше поле всипало цього року 62. Це була пшениця української селекції, це наша мудрість одеська насіннєва. І ця ж сама пшеничка сипала найменше на іншому полі, буквально кілометр різниці. Вона там сипала 30 поле закрили, але був кусок, просто частина поля, де 28. Тому, що для себе я вияснила, що українська селекція, що імпортна селекція, гарна пшениця. Краще на півдні використовувати ранні і надранні сорти, це перше, але є ще питання до ґрунтів. Один і той самий сорт На різних полях всипав з різницею 3 тони. Тому ще раз для себе пересвідчила, що роде не культура, а ґрунт, не мої слова, моїх друзів. Для себе розумію, що і далі планую вирощувати насіннєву пшеницю, тому що вірю, що рентабельність там вища. Не знаю, може та плюс 1000 гривень піде за роботу, а може і треба було просто ждати і товаркою, но не знаю. Зараз ми доробляємо насіннєву пшеничку, в нас перевіваємо, перепускаємо спочатку через овеску, щоб відібрати зайве, а потім йде воно на петпуск, буде пофасовано по фракції. Пшениця гарна цього року, другий і перший клас, але, звісно, врожайна, я вже вам сказала, на тонну менше, ніж ми планували. Ну, є над чим працювати. Ми почали роботу, працюємо, і я вірю, що в нас все вийде. А тепер покажемо вам, яка по крупності пшеничка. Бачите? Хоч всипала менше, але дуже гарною вона зараз виходить. Така, дивіться, яка важка, гарна, красива. Це зараз ми її дочищаємо, це ще не геть насіння, воно ще доробляється. І вже його можна замовляти на GROWEX Market. Ще був там, хто встиг замовити протруєне, ще й будемо допротруювати. От, це нема поки сертифікатів, тому що ще в процесі доробки будуть сертифікати, звертайтеся. Хто хотів замовити насіннячко, будь ласка, пишіть. От, вже питання, звісно, до пізньої групи ярих, тому що кукурузу з соняшником я вам вже показувала. І, до речі, я здала 3 машини, і потім зараз передоплату мені кинуло, бо ще здаю 2 машини. Там в мене ще була товарна пшениця, здаю її через GROWEX Trade, і GROWEX Trade може дати вам на 1000 гривень більше. Це зараз на ріпаку буквально вчора була зділка, людина в нас, наш покупець на GROWEX Market, забронювала насіння пшениці, ЗЗР, протруйники і здає ріпаки. Після прийнятих законів про всякі правки, ріпаки з 25 тисяч за тонну опустилися до 23. Зараз GROWEX Trade дає найвищу ціну на ріпаки за рахунок того, що є бартерна умова, угода, і це по формі F1. Коротше, різні умови. Я здаю всю свою продукцію через GROWEX Trade. Це наша компанія. За репутацією ручаюся. Працюємо по різних формах і працюємо, звичайно, класно, відкрито. Працюємо по всій Україні. Найкраще, звичайно, логістика налагоджена в 5 областях, тут, де ми знаходимося, але працюємо по всій Україні. Ціни у нас одні з найкращих, тому хто хотів здати свою продукцію, пшеничку, ріпак, І інше, якщо у вас є, будь ласка, пишіть. Звичайно, умови там індивідуальні, логістика і таке інше. Але що працюють якісно, одна з наших компаній — це 100% якість гарантована. Кому цікаво, підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, стісняєтесь, тут напишіть в особисті, в інстаграмі або в тіктоці, всіх обіймаю. Гарних врожаїв, класних вам прибутків, а ми далі працюємо. Все. Це типа вже кінець я записала.